Найкраща зіграна нею роль – роль матері. Саме любов до сина Колі, до рідних повернула заслужену артистку України Любов Володимирівну Скобель до життя. Протягом дев'яти нестерпних місяців вона була прикута до ліжка. двадцять годин під наркозом. А операцій стільки, що й на обох руках не перелічити. Назад намагається не оглядатися, вірить в долю. Якщо їй вдруге подаровано життя, це означає, що вона має виконати свою найголовнішу місію. І знову кілька місяців тому Любов Скобель пережила операцію. Вона вдячна за чуйність, професіоналізм висококласному професорові, завідуючому кафедри загальної хірургії номер два Національного медичного університету імені Богомольця, професору, доктору медичних наук Олександру Іофе та чудовому лікареві від Бога, кандидату медичних наук, хірургу вищої категорії, асистенту кафедри номер один Національного медичного університету імені Богомольця Олександру Стеценку і всім медпрацівникам, які рятували її, повертаючи до життя. А через кілька тижнів ще попереду одна операція і довготривала реабілітація. На все це потрібні великі кошти. Тож всі, хто має змогу, допоможіть цій прекрасній жінці, відомій артистці Черкаського академічного обласного музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, людині, яка хоче так жити. А ми згадаємо деякі сторінки із життя Любові Скобель.
Знаєте, людина наскільки себе почуває, наскільки вона і веде себе. Наскільки серце, наскільки воно в тебе сприймає оцю красоту, оце життя, як до, те, як до нього йти. А життя – це ж один, один момент народження і ухід.
Коли ти це зрозуміла?
Зрозуміла я. Людочка, ти знаєш, я весь час якось це розумію, але зараз особливо підкреслено, особливо коли пройшло вісім років після моїх таких страшних тяжких моментів в житті. І я кожного, кожного дня народжуюсь по, по, по-своєму, і знову і знову. А зараз ще <laughs> в мене настільна книга, це Берсенєва «Як захистити свій організм від болів і від усього». Тому з цими болями приходиться боротися, але про це ніхто не повинен знати, тому що жінка завжди повинна залишатися жінкою. А коли я повернулася в життя по-новому, я ніколи, я не маю права, щоб я була некрасива, щоб я була плаксива. Так, я плачу, багато плачу, тому що мене життя заставляє це робити.
Але це ніхто не бачить.
Смуток твій омивають ті сльози, і ти знову посміхаєшся.
І знову, знову треба весь час, треба періодично себе преодолівати. А якщо ти будеш завжди в пасмурному такому стані, це воно нікому не потрібно, навіть тобі самій.
Люба, ти філософ, ти і сама пишеш, і цитат у тебе дуже багато таких цікавеньких. Яка тобі зараз приходить така цитата на думку?
Люблячи світ, люблячи людей, дійсно звертаєшся часто і до своєї, своєї особистої життєвої філософії, до філософії дійсно справжніх філософів. То я хочу пригадати такі рядки. Дуже красиві, вони, мабуть, допоможуть всім у цьому житті. І людина ніколи, навіть яка б вона не була в тяжкому стані чи в красивому, в польоті зараз такому, але завжди треба повертатись. В одном мгновении видеть вечность, огромный мир в зерне песка, в единой горсти бесконечность и небо чашечки песка. Це дуже прекрасно сказано. Прекрасно, так? Вот. І е, життя – це випробування.
Я, я на вас ужас, как не говорите про любовь, потому что это будет скандал.
Броня Прокоповна, що ви що, що, що ви, що ви задумали, Проня Прокопівна? Ой-ой-ой! Броня Прокоповна, я вже, я вже хотів просити у вас руку і серце.
Как?
На.
Тут?
Да?
Ночью?
Да тут ночь.
При месяце?
При месяце.
Вы знаете, что было? Никакой оказии не вышло.
Какой оказии?
Вот послушайте, как у меня тёпается сердце.
Та чую, не глухий.
Приходите до нас завтра мне предложение делать, а я вас отрекомендую.
Та я давно зайшов би, тільки боюсь родителів ваших.
Ежели я согласна, так это же не беспременно. Придете, Сергей Петрович.
Прийду завтра.
Придете. Уж какой
Душа, ляму, ви мені води цілющої на рану зляли, зляли, злили.
Стойте, Сергей Петрович, стойте.
Неземна і водночас земна жінка, яка шукає гармонію. З вікна видніється Дніпро, а на вустах гіркота. Чи не від Дніпрових хвиль, якщо вони сиві, знає, річці погано. Для Любові Скобель Дніпро, мов жива істота, в такій миті відчуває себе птахою, навіть з перебитими крильми можна летіти. Дехто і в чистій річці не може вгледіти зірок, а вона їх може помітити і в калюжі, бо кожну мить намагається прожити гідно. Коли розплющила очі, осліпило сонячне проміння, вона жива, бліда, легенька, мов пір'їнка, хапалася за життя. Чотири місяці біля її ліжка була сестричка Олена. Піднялася і так вірила, що на землі діє закон справедливості.
Сцена, ніби анестезія, мріє про нові ролі і поспішає жити. Треба так багато ще встигнути. Скільки зіграно ролей, ніколи не лічила. Агафія Тихонівна, Мотря, Леопольдина, Парася, Проня Прокопівна. Понад двадцять п'ять років грає роль Проні у виставі Михайла Старицького «За двома зайцями». Понад сто п'ятдесят вистав, у яких Проня – частинка кожної жінки, її теж. Всі ми прагнемо знайти своє щастя, говорить Любов Скобель, і не Пронина вина, що у світі є зрада. Кожен образ залишає в душі артистки відбиток. Любов Скобель має чимало відзнак, і серед них літературно-мистецька премія імені Михайла Старицького. Але, як вважає артистка, долю творчої людини вирішують не нагороди. Для неї сцена – то святе. Виходить на неї, як вперше і востаннє, згадує, як після пережитого пекла повернулася до театру. Якраз була літня відпустка, ремонт, а вона так мріяла поцілувати куліси. Їх не було. Вийшла на порожню сцену і завмерла. Звідки ці аплодисменти? Це їй аплодували колеги, жінці, артистці, яка повернулася переможцем. Змалечку Люба уявляла себе артисткою. Тендітна, тоненька, як билинка, ніби не від цього світу. В початкових класах Люба вчилася вдома при каганці, світла не було. Отримувала лише відмінні оцінки, рано прийшла відповідальність за себе і за товаришів. У старших класах була комсоргом школи, організувала вокальний ансамбль, так готувала себе до майбутньої професії, яку ще в ранньому дитинстві напророчила їй бабуся. Перша вчителька Тетяна Іванівна Мозгова називала її Білосніжкою. Це перша зіграна нею роль. «Як живеш, Білосніжко?» – колись при зустрічі запитала вчителька. Життя не розлюбила, любить його ще більше, ніж колись. Як і мріяла, стала артисткою. Навчалася в театральній студії при театрі імені Івана Франка. Її вчителями були Михайло Задніпровський, Поліна Нятко, Марина Корнійчук. Кілька театрів запрошували її на роботу. Вибрала Черкаський, бо, як кажуть, де народився, там і пригодився. Черкащина кликала до себе Степанці, колиска її роду, великого касьянівського роду. Баба Поля і дід Арсен, який загинув на війні, мали шестеро дітей, а їхні батьки десятеро виховали. І всі як один, роботящі, добрі, співучі.
Пам'ятає Любов Скобель, як ввечері збиралися вдови в хаті її бабусі, вишивали, гомоніли, а часом і сплакнуть. А вона заб'ється у куточок і теж плаче. Чому? І сама не знає. Дитяче серце дуже вразливе. І ще один яскравий спогад. Прихід в її клас молоденької вчительки Людмили Погорєлової, від якої Люба вперше дізналася про черкаського поета Василя Симоненка. Читала і перечитувала всі його вірші. «У Івася немає тата», – декламувала вона цей вірш. Тоді вперше узнала, що в світі є підлість. Жаліла Івася. Часто згадує Любов Скобель слова Кафки, які повторювала улюблена артистка Людмила Ціолковська. «Стій під дощем, хай пронизують тебе його сталеві стріли. Стій, не дивлячись ні на що, чекай сонця. Воно зальє відразу і безмежно. Такого сонця, як в рідному селі, немає ніде». Любить Любов Скобель зустрічати з сином світанкову заграву, а увечері проводжати світило. По тому, яке сонце може передбачати, яким буде наступний день, поспішає жити. Кілька книг читає одночасно. А нещодавно познайомилася з Альбіною Кефрі, автором книги «Доля скляна». Її героїня Люба стала очевидцем падіння двох близнят велетів у Нью-Йорку. Для неї тоді настав новий відлік часу, земля з-під ніг. Цей стан дуже відомий Любові Скобель. Інколи їй здається, що живе над зорями, іде над травами. Такий крихкий цей світ.
Без мила голий.
Вы знаете, Сергей Петрович, як бы меня моднейшая публика, то я бы себя еще не так показала. А то с кем зайти, с необразованность одна вторая.
Натурально, Проня Прокоповна.
Только с вами и имеешь приятность.
Натурально, ну куди їм всім до вас? Це все одно, що взять, наприклад, французька помада Ланко і свинячий смалець. Проня Прокоповна, а скажіть мені, будь ласка, пожалуйста, а ви в театри любите ходити?
Вы знаете, меня знатнейший акробат.
Акробати, акробати.
И такие красивые мужчины, я говорю, как пойду, так встревожусь за них, что потом цельную ночь не сплю.
Проня Прокоповна, ви в такому разі гулять виходили? Я міг би з вами цельну ноч трудиться. Проходкою, проходкою.
Ночью?
Ночь?
Ну что вы ж, вы ж мужчина, а я барышня.
Ну.
Вдячна, що життя продовжується, що має вірних подруг, всіх не перелічити, що працює в чудовому колективі, живе в Черкасах, квітучому місті, над Дніпром. У кожної людини своя доля, разом і в горі, і в щасті. А найголовніше в житті – це саме життя. За нього вона боролась і бореться, у неї багато духовних сил. Мріє про нові ролі. Якщо вона вийшла з пекла, то для такої мужньої жінки, про яку поети пишуть вірші, немає нічого неможливого.
Чекай, Любов, ти люба на цім світі, тримайся, смійся в очі самоти, тобі дарують море білих квітів, а в кожній квітці ельфик золотий. Колеги з Черкаського драмтеатру, товариші Любові Скобель прохають відгукнутися небайдужих, допомогти нашій улюбленій артистці Любові Скобель подолати хворобу. Кошти можна перерахувати на картковий рахунок Приватбанку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири двадцять десять п'ятдесят два нуль два двадцять три.